Мікс жіночого одягу ASOS. Прикольна така сумочка шопер з екохутра. Шапка моделі Панама. Ботиночки під берці, 39 розмір, на шнурочках. Носочки, резиночка, аксесуарчики у нас є окуляри, ремінець, персні, цепочки, сережки. Дуже класні моделі джинсів. Пряма модель, завищена талія. Це також ідуть котонові моми. Ось дуже класна моделька з широкими кишенями, прямі донизу, футболочки, моми. Такий колір моку коричневою ниточкою прострочені, дуже гарна моделька, футболочка прямого крою, моми обрізні, плаття по фігурі з легким мерехтінням, шийка стоїчка, йде така капелька на грудях, об'ємний шарф, спідничка, футболочка, плаття, рукавчик фонарик, відрізна талія, резиночка по грудях, міді довжина. Дуже класний аксесуар, може прикрасити будь-яку кофтинку, гаптоване мереживо, бодік, кюлоти, легке мерехтіння від паєту, вкорочена кофтинка в рубчик, відрізна талія, висока спідничка, під екошкіру штанішки у нас ідуть скіні моделька, ажурна кофтинка, ось вона така йде прозора, на гудзиках, дуже класна, актуальна модель. Спідничка на запах, легка, з легким мерехтінням, міді довжина, скіні. Тепленька куртка, подовжена ззаді, на шнурівочках, капюшон, знімається в нас хутро з капюшончика. Світловідбиваючі штанішки, не знаю, чи ви побачите, дуже прикольна модель. Знизу на резиночці. Плаття по фігурі, міді довжина, в'язане в рубчик з гольфіком. Спортивні катонові штани на баєчці, на манжетиках. Кофтинка, оверсайзик, скіні, завищена талія. Дуже класний світшот з пишним рукавчиком на манжетах. Ось таке стильне платтячко чорного кольору, коктейльне, довгий рукав, вирізана спинка, джинсики, Котонові маєчки в розмірі S, гарна якість. І дуже класний комбінезон з великими накладними кишеньками, довгим рукавом, кишеньки на грудях і затягується пояском.